Тема сьогоднішнього подкасту – це перфекціонізм. Чому говорити про перфекціонізм дуже важливо і знати, що це таке, тому що насправді від цього залежить наш успіх. Люди-перфекціоністи – це ті, що хочуть бути ідеальні во всьому. Оцей ідеал, він переноситься на всі сфери діяльності, і люди, вони повинні виглядати на 5 з плюсом, вони повинні бути суперрозумні, вести себе гарно, при тому вміти господарювати вдома, щоб це була, знаєте, така супергосподиня, щоб у перфекціоніста були суперуспішні діти, і оце супер-супер-супер можна продовжувати на всі сфери життя, і людина дійсно це робить. І якщо ми покопаємось далі, здавалося б, супер, а що ж такого поганого? А поганого в тому, що людина ділить цей світ на біле і чорне, і якщо десь вона досягає успіху, то так, я молодець, я дійсно там зробив величезну роботу, і це присвоює себе. А якщо, не дай Боже, щось не вдалося, перфекціоніст так само себе заганяє в глухий кут, починає себе гнобити, починає розказувати, що я невдаха, і в нас, як слідство, починає підкрадатися прокрастинація. І я думаю, що кожен з нас коли-небудь прокрастинував. Що таке прокрастинація? Коли ми не починаємо діяти, не починаємо щось робити, якби відкладаючи, зараз не час, в мене немає настрою, у мене ще чогось там не вистачає для того, щоб... А прокрастинація насправді це боязнь, страх саме пережити оце цю невдачу, яку так боїться перфекціоніст. Яким чином взагалі з'являється перфекціонізм? А з'являється він із родової системи, із сім'ї батьківської, де дитину весь час хвалять або весь час зрівнюють з кимось. Воно може, знаєте, звучати, наприклад, так: а от Аліна, ти принесла четвірку, а от наша сусідка Катя 5, вона краще тебе навчається, вона більш стрункіша, вона більш гарніша. І взагалі, от Катя, вона ідеальна. Дитина не розуміє, що насправді є в неї теж хороші якісь відзнаки, вона старається, вона робить. Але так як дитина не може бути всьому бездоганна, а батьки її заганяють в якісь рамки, і одного чудового дня це дитина в рамках, яка має величезного критика, і вона перестає собі дозволяти, або вона весь час Себе доводить до вигорання, до того, що вона все змінює, вона все покращує. Якщо це будинок, то будинок повинен бути кращий в селі чи в місті, і щоб всі сусідки, подружки, вони саме завидували, тому що вона не може бути не кращою. А якщо я десь не краща, то значить я, знаєте, якась людина не дуже повноцінна, так вважає доросла людина чи дитина. І на виході ми бачимо, знаєте, таку невротичну особу, яка закінчила 3 інститути, закінчила 120 курсів, вона вже знає всі мови світу, але при тому вона не може знайти роботу, бо вона ще не ідеальна. І за цей час, за своєю цією неідеальністю, вона навіть не доходить до співбесіди, тому що в неї не вистачає. А як ми знову ж згадаємо науку, що якщо ви приходите до керівника чи до людини, яка бере інтерв'ю на роботу, всю інформацію щитують з тіла, з поведінки, і приходить людина, яка має оцю велику кількість освіт, на неї подивляться, а це якась невпевнена, згорблена, весь час нервуюча людина. І керівник розуміє, що на цю роботу не підходить, навіщо керівнику невротик, навіщо брати на якусь велику посаду людину, яка не впевнена в собі. А ось це наслідки перфекціонізму. І не треба думати, що суперталантів не було перфекціоністу, тому що описані випадки, що Ньютон, да, великий Ньютон, наказав із своєї книжки забрати його прізвище, тому що там десь в книжці було декілька помилок, орфографічних помилок, і це, господи, все пропало. Як це так? Як Ньютон міг це допустити? Якщо ми підемо то те саме робив Мікеланджело, і це італійський художник, який вважався взагалі суперталантом в своїй віковій категорії, він уже чуть-чуть більше за 20 років, його признали всі майстри. І він теж доводив себе до істерики тим, що він робив щось не так, як він це бачив всередині. І він себе доволі сильно, знаєте, брав в розтяжку і весь час знаходив недоліки своєї роботи.
роботі? Як же нам взагалі зрозуміти, що у вас це сталося? Та все дуже просто, тому що якщо ви щось хочете зробити, то перфекціоніст чи критик, якого ви там вигодували, він весь час все доводить до якогось такого неймовірного ладу, і він відкладає, відкладає здачу проекту. Наприклад, якщо вам сказали зробити якусь там обгортку на цукерку, то він там відмальовує якісь лінії, і весь час йому не подобається, воно повинно бути ще краще, ще яскравіше. І в кінці кінців він не здає вчасно той проект, тому що він заганяє себе, тому що він заганяє саме людей, які знаходяться з ним. При тому він без кінця зрівнює себе з іншими, і думка інших переважає, чим твоє внутрішнє бачення, чим твоя внутрішня думка, тому що він не довіряє собі, він не довіряє тому рівню, який він займає, він весь час не впевнений собі. І це настільки важко, тому що він чекає якихось, знаєте, надвисот і весь час незадоволений собою. А вихідом з незадоволення виходить то, що людина, закінчуючи одну справу, вона зразу ж починає іншу, тому що їй потрібно зробити ще більше. Якщо вона закінчує якісь курси, вона зразу ж починає шукати інші, тому що йому треба ще більше вчитися. І, здавалося, відкрий свою сторінку десь в Інстаграм, Фейсбуці, не знаю, де ти там хочеш ту сторінку, людина не відкриває, бо вона не ідеальна. Я ж не вмію говорити, я не вмію себе презентувати, чи конкретно з мого. Зараз всі зрозуміють, що я з Полісся, і знайдуть у мене цей полісько-білоруський саме діалект, і всі з мене будуть сміятися. Це саме перфекціоніст, який заганяє себе, акцентує весь час на тому, що, можливо, цього би не сталося. Все нічого, але в нас є два види перфекціоністу. Це людина, яка все хоче зробити краще, і насправді це не така велика біда. А є невротичний перфекціоніст. Це, знаєте, люди, в яких ви заходите до хати, там все, як називається, сяй-сяй да близь, воно все чисто, кругом все складено, всі ті серветки переглажені, всі тарілочки знаходяться на місці, Але вона починає натирати 56-й раз на тиждень, стирати пил і не відпочивати. Це на рівні сім'ї, на рівні дому людина заганяє, вона не має майже відпочинку, вона весь час шукає в собі ознаки недосконалості і весь час старається покращити. І якщо ми беремо, я думаю, що ви були навіть в колективах, якщо ми зараз пофантазуємо, як же веде себе директор чи людина, яка керуюча і страждає перфекціоністом, можете насправді подивитися фільм «Дьявол носить Прадо», там саме головна, не головна героїня, а героїня наша прийшла найматися на роботу, і от людина, яка керувала модою, вона саме була оце такою перфекціоністкою. Вона не дозволяла собі повторювати те, що вона робила. Так, вона була головною в моді, так, вона займала якісь основні позиції, але оті всі працівники, які були навколо неї, вони в прямому смислі були бідні, тому що вона їх заганяла і вона вважала, що вони так само, як вона, повинні проводити 24/7 на роботі. Вони повинні дослухатися до кожного слова, і часто оцей загон, він відбувається не тільки в директорки чи в директора, а саме відбувається і в колективі, і в цих колективах люди не витримують, і вони просто ідуть звідти, тому що не можна в такому темпі, не можна в таких кліщах жити. Тут, крім того, що я дуже прискіпливий і не довіряю нікому, весь час суперконтролюю, тут іще загін в тому, що там безкінечна тривожність і підозрілість. А не дай Боже, я зараз десь переведу свою увагу, і ці люди зразу почнуть не робити те, що їм повинні робити по інструкції, вони без кінця дотягують їх до кризових станів, передьоргуючи факти, і там супервідповідальність, супер надконтроль над всіма і всіми, але ж там же ще головна проблема, що якщо я не довіряю, то я не вмію делегувати. Я не вмію нікому щось передати. І слідством цього всьому людина, вона загострює всю свою увагу на різних мілких деталях, на різних мілких проектах, І не доходить до цієї головної цілі. Вона весь час зависає десь і весь час дуже довго доробляє. Як це може бути? Колись я навчалася малювати, і наш керівник говорив, що якщо ви малюєте картину, то головний закон художника – це вчасно зупинитись. І саме ці люди таким чином не вміють зупинятись, і вони починають саме себе ломати. І тут говорять, а як же позбутися перфекціонізму? Що ж з цим горем робити? Потрібно відслідковувати саме в себе оці всі прояви, які я говорила. Якщо ви занадто тривожні, занадто багато уваги приділяєте всьому цьому, то як варіант, якщо ви цим іще можете управляти, ви повинні себе зупиняти, ви повинні говорити, що зроблене краще ідеального, що ви повинні писати різного роду плани, що зроби один, зроби два, зроби три, і навіть якщо воно не ідеальне, здавай, ми можемо по ходу поправити, навіть якщо ваш перфекціоніст там буде пищати і кричати. Ви повинні давати собі відпочинок, тому що перфекціоніст, який зависає на своїй роботі, він насправді потім не бачить, що відбувається в колективі, він не може побачити реальну картину, тому що він саме дивиться з своєї позиції, він дивиться своїми очами і не може асоціюватися. Він саме весь час він знаходиться в якомусь своєму фантазійному світі. Що небезпечно для тіла? Я говорила, що це вигорання перфекціонізму. Дуже часто там саме розлади травлення. Перфекціонізм або нервує, заводить себе в невроз до такого стану, що починає переставати їсти. Тут може бути різного роду розлади від булімії до переїдання, коли я не можу зупинитися, тому що саме в цьому і тут немає відчуття тіла. Тут може в нас бути і інша історія, що людина просто, якщо її питаєш, вона каже, а я взагалі не відчуваю радості, я взагалі не знаю, що я хочу, я настільки себе загнав чи загнала, що я вже не радію життю, але зупинитися я не можу. Не доводьте себе до таких станів, якщо ви відчуваєте настільки критичні стани, будь ласка, звертайтесь до психолога. І давайте зробимо маленький висновок. Знаючи і Зараз, аналізуючи всю ту інформацію, що я сказала, якщо у вас є діти, то, будь ласка, не рівняйте їх ні з ким, а старайтесь давати саме зв'язок на тому, чому він хороший, що він і так молодець, він, звісно, може зробити краще, але він зробив наскільки міг. Старайтесь його хвалити, старайтесь не заганяти, не ламати свою дитину і взагалі дайте спокій. Дайте спокій собі, дайте спокій своїй дитині. Тому що, як ви зрозуміли, що перфекціоніст – це насправді в цьому нема нічого доброго, і краще зробити на трієчку, чим не зробити за своє життя ніяк. Тому що перфекціоністи в кінці кінців переписують свої книжки, які ніколи не побачать світ, хоча, можливо, там вони були талановиті і надрозумні. Перфекціоністи ніколи в житті не покажуть іншим своїх пісень, хоча, можливо, вони були супермайстри в цьому. Перфекціоністи згниють в себе в будинку свої картини і теж не покажуть цього всього світові, саме через те, що вони в собі колупаються і не дають собі розвиватися. Я думаю, що ця інформація була корисна. Буду дякувати, якщо ви напишете, наскільки це схоже на вас, наскільки ви відкопали в себе подібні прояви перфекціонізму, і чи подобається взагалі цей підказ для вас. Чекаю вашої думки. А з вами була Людмила Хомутовська.